Всім привіт! У нас вже обідяний час. Зараз біжу за доньку. Я вже встигла сходити на курси, вже встигла сходити, скупитися в супермаркеті, дещо з продуктів купила. І забула, що я не зняла свій лук. Це вже така постійна рубрика. <laughs> Мені дуже подобається це робити, тому показую, що я сьогодні одягла. Сьогодні на мені такий ось светр Зари, дуже теплий, шерстяний, та ось така вінтажна спідничка з двома розрізами справа та зліва. Як бачите, ось такі чобітки досить високі. Так що мені сьогодні дуже-дуже тепло. Я сьогодні ще заїхала в магазин косметики та придбала собі новий догляд за волоссям. Це такий продукт для ламінування волосся. Перший раз використовую, хочу спробувати. Тут міні-набір для один-два рази. Я думаю, що мені <laughs> вистачить тільки на один, тому що волосся досить довге. Це фірма BioPoint. Тут 4 продукти: шампунь, бальзам, засіб для ламінування та жидкі кристали. Хочу собі зробити, дуже багато відгуків в інтернеті про це, і досить легко цю процедуру зробити вдома. Ще, скоріш за все, <laughs> і це, мабуть, я буду це робити в суботу, тому що все ж таки треба трошки часу, тому обов'язково поділюся своїми відгуками. Ось такі 4 продукти в упаковці. Все це мініатюрки на один-два рази, мені це буде на один. Тут іде шампунь, маска, безпосередньо засіб для ламінування та жидкі кристали. Дуже цікаво спробувати. Якщо вже використовували цей продукт, поділіться в коментарях. Мені буде дуже цікаво, тому що я буду робити, скоріш за все, в суботу, коли буде трошки вільного часу, тому що треба нанести, витримати, пройтися утюжком і вже подивлюсь на результат. Обов'язково поділюся з вами. Показую, що я купила сьогодні на 36 євро 77 центів. Взяла ось таку каву вже в цих пакетиках, як вона називається? Італійською називається чальде. Дуже смачна арабіка. Потім взяла собі ось таку вівсянку швидкого приготування. До речі, в Італії це досить рідка знахідка, тому я в перший раз таке побачила. Є вже розфасовані порціонні, але це вже 300 грамів, тому взяла спробувати, вона з малиною.
Взяла ось такі грецькі горіхи до буряку. І ось сам бурячок. Хочу зробити собі салатик, натертий бурячок з горішками. Взяла ось такий мікс грибів, брокколі, ось такі шашлички зі свинини. Потім ось таке печиво для доньки, це її улюблене, вона їсть тільки його. Ще взяла ось такі стейки з риби меч. Тут три стейки, вони досить великі, дуже смачна риба, дуже схожа смаком на тунець, тобто немає такого вираженого аромату риби. Така м'ясиста дуже вона. Ще взяла сьомгу таку підкопчену, пакетики для мусору. І ось такий гігантський огірок. І ще взяла ось таку для мочалочок, на кран чіпляється. У мене вже є точно така, але такого дуже-дуже зеленого кольору, як ось ця мочалка. А це я взяла під колір кухні. Вона якраз така зелененька, м'ятна кухня. І це прям як для неї створений. Ось така в мене сьогодні спеза. Спеза — це італійської покупки. Ну що, пішла щось готувати смачненьке. Що я приготувала дуже швидесенько на скору руку. Ось такі ці шашлички, що я придбала. Такі вони маленькі вийшли. Зробила собі такий буряковий салатик з горішками грецькими, брокколі. Я спочатку приварюю трошки, десь 3 хвилиночки, щоб вона залишалась такою яскравою. Потім заправляю оливковою олією та посипаю насінням кунжуту. Ну і донька моя їсть звичайні білі макарони. Ну і потім м'ясо. Ось такий зробила швидкий обід на скору руку.
Після обіду ми вирішили прогулятися та поїхали у місто Лукка. Це чарівне середньовічне місто. Знаходиться воно в 60 кілометрів від Флоренції. Дуже гарне, ще його називають містом 100 церков. В свій час античний його відвідував навіть Юлій Цезар.
Місто по всьому периметру захищає мура, така стіна, яка у середньовіччя мала воєнне призначення, тому що дуже часто були воїни між містами, і в часи Юлія Цезаря це місто входило до Римської імперії. А зараз це просто чудове маленьке містечко для прогулянок цими вузькими вуличками з безліччю цікавих і дуже красивих магазинів, ресторанів, усяких маленьких магазинчиків. Місто налічує близько 90 тисяч мешканців. Тут дуже багато туристів, в основному їх і можна побачити на вулицях. Літом просто не пройти. І влітку тут проходить досить популярний фестиваль Summer Festival з зірками світового масштабу. Цього літа, наприклад, була Дженніфер Лопес, я пам'ятаю, якось був Лені Кравіц. Також кожного вересня тут проходить досить таки популярний Лукка Комікс. Теж дуже багато туристів. Тут можна побачити неймовірні костюми та спеціально запрошених зіркових гостей. Цього року, наприклад, були актори з серіалу фільму Stranger Things. Ось така прогулянка вуличками Лукки в нас вийшла. Всім дякую!